Тут поховані ті, хто воював за Україну ще кілька століть тому, і більшість людей навіть не знає про це місце.
І такі надписи на них всі цікаві. Здесь опочивають Малденицького Жиа Павло Іванович. Щось типу такого. Складно розібрати, але таких надписів багато. І все це старий козацький цвинтар.
Це я в селі Колодисте на Черкащині, де знаходиться одне з найменш відомих, але дуже сильних місць. Цьому кладовищу кілька століть. Воно сформувалося ще у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, у часи, коли ці землі були прикордонням козацької України. Тут ховали козаків, учасників визвольних змагань, а згодом і їх нащадків, а також мешканців навколишніх хуторів.
А тут погодка якраз те, що треба на такому кладовищі. Стільки кам'яних хрестів я ще не бачив.
Найцінніше тут кам'яні козацькі хрести. Вони грубі, асиметричні, часто без імен. Такі хрести ставили не для краси, а як знак честі і гідності.
Цікаво знайти тут найстаріший, але я зовсім не орієнтуюся в надписах.
Майже всі хрести мають ледь помітні написи староукраїнською мовою.
Деякі хрести майже з мій зріст. Це потужні кам'яні брили з такими надписами. О, але тут я рік вже точно прочитаю. тисяча вісімсот двадцятий.
Кажуть, що Колодисте було пов'язане з козацькими шляхами, якими пересувалися загони між Поділлям і Наддніпрянщиною.
Ось бачу, тисяча вісімсот тридцять перший. Полк Шо... Шо... Ай, складно мені. Полк прочитав.
Тому не дивно, що саме тут з'явився цей некрополь, на пагорбі зовсім неподалік села Кальниболота, яке було значним козацьким центром на той час.
Моя думка, що це однозначно має бути пам'яткою. Таких цвинтарів чимало є на території України. Козацьких, давніх. Треба шанувати.
І особливість цього місця якраз в тому, що кладовище не музеєфіковане, тут немає парканів чи табличок.
А це прям парочка хрестів поруч.
Зараз цвинтар живе своїм життям. Мох повільно вкриває каміння, дерева проростають між могилами, а час ніби зупинився. Це не просто старі надгробки, це пам'ять про людей, які воювали, жили і помирали за цю землю.
Так, а це найстаріший і найбільший хрест на цьому цвинтарі, тисяча вісімсот десятий рік. Тут похований Василь Кособлик. Цю інформацію я дізнався на сайті проєкту «Україна інкогніта». Вони, до речі, ще зробили три де-модель цього хреста. Хрест дійсно великий, якби він стояв рівно, він би, напевно, був з мій зріст або вище. З цієї сторони епітафія, яку складно вже прочитати, і істотно похилений. Якщо їх до порядку, до ладу привести, вирівняти, почистити, я думаю, що тут все буде візуально читабельно.